Поговоримо про ті провокації, які знову ж таки відбуваються з боку Російської Федерації, як на них реагують і країни Європейського Союзу, і НАТО. Адже норвезькі еф тридцять п'ять перехопили російський розвідувальний літак Іл двадцять. Про це інформують ЗМІ. Ну і попередньо жителі одного з міст навіть чули два вибухи, а будівлі та вікна затремтіли. Бачимо, що провокації Російської Федерації на кордонах НАТО, на жаль, зростають. А коли ж буде, знаєте, та гідна відповідь від НАТО, і чи це вона і є в межах політики неескалації?
Ну, в кожному конкретному випадку, пані Дарина, НАТО буде реагувати по-своєму, по ситуації. Якщо вони чітко бачать, що розвідувальний літак Іл двадцять, щоб ви зрозуміли, це не Міг тридцять один, це не Су тридцять п'ять, який летить. Це як цивільний літак, щоб ви зрозуміли, майже як Ту сто тридцять чотири, тільки турбогвинтовий, майже як Ан двадцять чотири наш український. І це чисто розвідувальний, на ньому немає ніяких і не може бути, в принципі, так задумаюсь, бо це розвідувальний літак, ніякої зброї, ніяких бомб, ніякої реаль-, реальної загрози, окрім збору розвідувальної інформації. Його можна елементарно відогнати, і тут немає ніяких проблем. Інше питання, коли в повітряний простір якоїсь країни вторгається, наприклад, літак Міг тридцять один, де на зовнішніх підвісках висять ракети і бомби, і це явно бачить П П О країни, які підняло свої літаки, скажімо, на Еф тридцять п'ять, і пілот бачить, що в нього є явна загроза. Тут можна вже діяти в залежності від тої ситуації уряди цієї країни, які дозволяють застосувати. Наприклад, Польща сказала, що ми будемо збивати. Швеція сказала, що ми будемо збивати. А французький президент Макрон сказав, що не можна збивати. Розумієте? Тому очікувати від Франції, що вона буде щось збивати, дуже сумнівно. Але Франція не може заборонити польському уряду їхню власну авіацію збивати те, що вона хоче. Інша, знову ж таки, ситуація Балтійські країни, які не мають своєї авіації. І вони здійснюють патрулювання авіації інших країн, які на ротаційному принципі на три місяці там патрулюють повітряний простір Естонії, Латвії і Литви. То туди залітають, наприклад, італійські пілоти на еф тридцять п'ять, а вони е, керуються командами з штабу в Монсі, це на кордоні між Францією і Бельгією, штаб НАТО, головнокомандуючий Об'єднаними Збройними силами НАТО в Європі. А він каже, не збивати. І все, і пілот не буде збивати. Тому тут є дуже багато різних варіантів і різних нюансів застосування сили по відношенню до російського вторгнення в повітряний простір. Тут ще невідомо, чи цей Іл двадцять залетів суто в повітряний простір, він наближався до повітряного простору, його просто пішли на перехоплення, щоб його відогнати. Це також різні речі. Або на лінії внутрішніх повітряного простору і міжнародного повітряного простору. І от коли ти летиш як по лезвію бритви, то тут Кожна країна задумається десять разів, а чи її потрібно збивати, чи ні. Це не той випадок, коли був з Туреччиною, коли літак Су двадцять чотири залетів прямо таки в повітряний простір і неоднократно його декілька разів, неодноразово повідомляв Ердоган Путіна, що ми будемо збивати. Ну, він сказав, йшов на ескалацію, що вони не наважаться, типу, був, сподівався, не знаючи Ердогана. Ну і тоді Ердоган просто збив. І то Росія потім півроку доказувала, що літак летів в міжнарод... не в внутрішньому повітряному просторі Туреччини, а в повітряному просторі Сирії. Бо коли ти залітаєш на декілька хвилин і на декілька кілометрів, то в принципі можна маніпулювати цими фактами і даними об'єктивного контролю як завгодно кожна країна. Тому я скажу, відповім так, як я відповів, все в залежності від ситуації.
Власне, в першому, відповідаючи на перше питання, пане Юрію, ви то доволі вичерпно охарактеризували і постать Дональда Трампа, і що нам робити, але тим не менше, от це ж таки є на порядку денному, ось буквально нещодавно Віктор Орбан начебто переконує, скажімо так, своїх підписників і світову спільноту, що продовжується підготовка до зустрічі в Угорщині. Інші джерела заперечують, що вже не в Угорщині, Трамп сказав, що треба ще узгодити позиції і так далі. Власне, якщо, ну, бодай нафантазувати, що та зустріч буде, то чи можна очікувати там прикладних рішень, чи, повертаючись до першого запитання, як ви й казали, взагалі вже не зважати на зовнішню політику Трампа, а, як то кажуть, своє робити?
Ну, своє робити в будь-якому випадку і не, незалежно від того, буде він зустрічатися, не буде він зустрічатися, так само, як діє Росія, і як діє Сполучені Штати Америки, і як діє Іран, ні на кого не звертаючи увагу сорок сім років, і йому плювати на всі резолюції, на всі санкції, на всі ембарго і так далі. І він живе, і існує, і переживе ще й Трампа на цій посаді, як би там не було. А те, що Путін може зустрітися з Трампом, наприклад, на саміті на полях Азійсько-Тихоокеанської економічної співдружності в Південній Кореї тридцять першого жовтня, першого листопада, то це також не виключено, не обов'язково в Будапешті. Я взагалі був впевнений, що ця зустріч буде, як і е, Трамп планує з Сі Цзіньпінем на саміті в полях Південної Кореї, так само в нього мало би відбутися і з Путіном. А те, що Трамп придумав в, е, в Угорщині, то це він придумав тільки для того, щоб можна було під час зустрічі з Путіном протягом години дочекатися Зеленського Закарпатську область, який би вилетів терміново в Будапешт, і через годину міг би бути вже зустріч втрьох, якщо би Трампу вдалося би переламати е, опір е, Путіна. От чому в Угорщині Трампу було дуже вигідно, він хотів нарешті зробити цю зустріч втрьох, і вона так і планувалася, і задумалась, ну, Росія за жодних обставин не хоче на це йти. Но це не значить, що Росія не проявить е, бажання зустрітися, наприклад, в Південній Кореї і обмов-, і обговорити інший якийсь порядок денний, який не стосується України. Це також гіпотетично можливо.
Тому ми повинні діяти по своєму сценарію. Зустріч Трампа з Путіном не закінчена. Ну, в смислі, зустріч не значить, що її не буде, що вона скасована. Вона призупинена, вона перенесена до того моменту, поки різними аргументами, скажімо, наданням Україні далекобійних ракет Сполучених Штатів Америки, Україна і США, Зеленський і Трамп не примусять Путіна, відчуваючи больові для них, для Росії ударів, погодитись на зустріч. І вона може відбутися, скажімо, в листопаді. Але тут справа не в зустрічах для України. Україні має бути плювати на зустріч. Україна повинна використовувати весь арсенал зброї, який ми можемо отримати для нанесення Росії не, неможливих ударів і болючих ударів, яка не, не буде здатна далі Росія продовжувати цю ескалацію, продовження війни. Тобто ми повинні нанести такі збитки невід, е, не відворотні для Росії, скажімо, в енергетиці, в нафтопереробній, в газопереробній, військових заводах і так далі за ці місяці, от що е, наші сьогоднішні Служба безпеки, і ГУР, і Збройні Сили України здійснюють удари по Російській Федерації, далі їх продовжувати, щоб Путін не міг далі нехтувати їх, щоб він зрозумів, і його е, світа, його там команда, його зграя шакалів зрозуміло, що треба таки припиняти погоджуватись на фоні зими, на фоні мінус двадцять, мінус тридцять на вулиці в Росії, що треба припиняти бойові дії, хоча б по лінії бойового зіткнення, бо якщо ми будемо всю зиму воювати до весни, то у нас не залишиться в європейській частині, у них в Росії маю на увазі, ні одного міста не зруйнованого без теплоцентралі, без електрики, без тепла, без каналізації, без води. Все буде знищено. І в першу чергу сама Москва, Пітер і основні ключові європейські міста в європейській частині Росії. От для цього треба примушувати Росію. І тоді вона зразу зрозуміє, що треба припиняти війну по лінії бойового зіткнення, бо далі вже буде просто неможливо. Незалежно навіть від тиску Трампа. Трамп може ні разу не проявляти жодної ініціативи, ніяких зустрічей і так далі. Україна буде робити такі, наносити болячі удари по Російській Федерації, що у Путіна не буде іншої альтернативи. Він просто зму... або його знесуть, він буде змушений це зробити. От до чого треба, Україна повинна е, прямувати.
Пане Юрію, ну і наостанок ще хотіли поговорити, власне, про те, що ви попередньо вже зазначали, але більш детально, розширено, адже у Сполучених Штатах, як ви вже говорили, днями відбувалися масовані протести під гаслом «Без королів», ну і проти авторитарної політики Трампа. В свою чергу президент США та його права рука Венс опублікували, ви вже згадували ті відео, де висміяли і протести, і противників демократів. Бо більше бачу, ось наші колеги дописують, що нині сотні держслужбовців в Вашингтоні прийшли отримати продукти через те, що опинилися без зарплатні під час шатдауну. Хотіла вашої думки почути, знаєте, чи може така політика призвести все ж таки до наслідків нинішніх представників Білого дому, чи протестами так все і обмежиться?
Ні, ну ці всі протести – це як розхитування устоїв трампізма, які руйнуються на фоні шатдауна. Державні службовці, ті всі, хто голосував за Трампа, вони бачать, до чого вся його політика призводить. Вони це все бачать, коли взривають житловий будинок судді, жінки, яка винесла вирок, скасувавши введення військ в Чикаго чи в якесь інше місто, неважливо назву міста, їхньої Національної гвардії С Ш А. За те, що вона заборонила введення таких військ, люди, видно, Трампа взірвали будинок, коли там було навіть його, її сім'я, тільки самої судді не було, вона була на робочому місці, але чоловік і діти були в будинку. І будинок весь згорів. От такими методами, коли діє, коли е, сенаторів, демократів заламують руки поліцейські, служба безпеки, і на деякий час їх затримують, сенаторів Сполучених Штатів Америки, це взагалі не бачувано. І на цьому всьому фоні це все вплине на проміжні вибори в листопаді наступного року, які будуть рівно через рік. І це все призведе до того, що маятник качнеться швидше всього, і я не виключаю, що республіканці потерплять катастрофічне фіаско і в Конгресі, і в Сенаті, або в, в, в одній з гілок влади, ну, в, в одній з палати, маю на увазі, перейдуть демократи, і більше Трамп не зможе чинити свою цю політику безкарно. Далі почнуться процедури імпічменту, і на фоні безмежної кількості позовів проти Трампа і оголошення йому імпічментів, і, і, то Трамп буде змушений вже відбиватися тільки від атак демократів і не зможе далі чудити, бо йому ніхто цього не дозволить. І тому зміни будуть однозначно. І вибори прийдуть двадцять восьмому в кінці, в грудні місяці і до вла-, в листопаді. І до влади хтось прийде, новий президент, ну хто їм буде, республіканець чи демократ, невідомо. Но як практика показує, завжди маятник качається, і після республіканця прийде неодмінно демократ, і все зміниться на сто вісімдесят градусів. Тому не можна е, вже складати, е, як кажуть, е, е, оптимізм і відмовлятися, і думати, що все, це вже кінець світу, от Україну не підтримують, нас не беруть НАТО. Та нас через, через чотири роки можуть самі просити, упрошувати, і без нашої згоди нас приймуть НАТО на фоні того, що зараз відбувається. Наступний президент Сполучених Штатів Америки, він не вічний. І в Угорщині вже в квітні місяці, через сім місяців буде, можливо, новий уряд проукраїнський, який повністю підтримує Україну. Мадяр, його прізвище, мер Будапешта, опозиційної партії очолює до Орбана, де відрив вісімнадцять відсотків складає, за Орбана тридцять п'ять відсотків, а за Мадяра, ну не з нашим Мадяром треба путати безпілотних систем, просто однофамільці, Ну, у нас це військовий сленг Мадяр, а так його Броуді прізвище, нашого я маю на увазі, то за Мадяра Будапештську п'ятдесят, тридцять п'ять відсотків, тридцять п'ять на п'ятдесят три. В общем, плюс вісімнадцять процентів у опозиції. Тобто Орбан відстає на мінус вісімнадцять процентів. І тому Трамп хотів в Угорщині, зустрічаючись з Путіном, підтримати е, саме Орбана, щоб його партія залишилася і він, його уряд залишився на посаді. От вони це все робили, це такий задум у них був. Тому Орбан і Сіярто такі ображені і так зараз репетують, що зірвалася ця зустріч, бо вони не стільки хотіли мирити Україну з Росією, скільки хотіли дочекатися підтримки від Трампа, щоб перемогти знову на виборах і зберегти свою мафіозну структуру, свою владу, свій уряд при владі. От чим це все пов'язано. Тому я все ж таки позитивно дивлюся в майбутнє. Це чорна сторінка трампізму. Вона мине, і Україна буде процвітаючою країною.
Путін та Трамп роблять вигляд, що готуються до зустрічі, яка буде чи то в Угорщині, чи то не в Угорщині. Про що говорити будуть, незрозуміло. Київ та низка регіонів України вже цієї ночі знову були під масованим обстрілом. Окупанти, як пишуть моніторингові канали, руйнували ТЕЦ та гідроелектростанції. І, вочевидь, реакції Білого дому на це, власне, і не буде. Бачимо, що можуть довго готуватися будь-які зустрічі, наприклад, українського президента з американським, але м, буквально напередодні може бути раптовий, так би мовити, дзвінок від Путіна. І Трамп уже знову ж таки виявляє прихильність до російського диктатора. На ваш погляд, чи є бодай якась сила, яка може переконати Дональда Трампа стати на бік України? Чи можемо констатувати, що до кінця каденції ось ця політика збережеться, що Трамп начебто тільки ну трошечки схилиться на бік України, відразу дзвінок Путіна або якийсь дипломатичний крок, і Трамп знову, так би мовити, запрошує його до себе в обійми?
Ну, однозначно відбудуться дуже потужні зміни наступного року в листопаді, коли будуть проміжні вибори до Конгресу і Сенату США, де республіканці можуть потерпіти катастрофічне фіаско. І ви бачите, які зараз тенденції відбуваються в Сполучених Штатах Америки, як понад двох тисяч населених пунктів США в п'ятдесяти штатах відбулися масові мітинги, протести, ні королям. І вийшло на вулиці мільйони людей. Безумовно, це дуже сильно заділо Трампа до такої степені, що він випустив навіть і Джей Ді Венс, його віце-президент, відеоролики, який Трамп пролітає на літаку і бомбить свій власний народ, своїх громадян США фекаліями. Це про рівень морального і духовного здоров'я президента США. Тому проміжні вибори можуть бути дуже серйозним е, охолодженням е, і Нарешті отверезінням президента С Ш А і республіканців, куди вони довели країну і в що вони її перетворили, це з однієї сторони, а в що вони перетворили її, це Сполучені Штати Америки, можна судити навіть по тому, що Нідерланди перестали ділитися з Сполученими Штатами Америки на таємну інформацію, тому що е, після того, як Нідерланди поділилися з Ц Р У дуже важливою інформацією, а потім ця інформація стала відома Москві, Кремлю. Ну і з цього зробили європейці висновки, що більш таку чутливу критичну інформацію вони більше С Ш А віддавати не будуть, тому що Трамп розгромив повністю все внутрішні органи, розвідку, розвідувальне співтовариство, і таке допускати не можуть. Це з одної сторони. З другого боку, е, ви питаєте, безумовно, е, героїзм українських збройних сил, боротьба за збереження своєї територіальної цілісності, непоступливість і постійні обстріли системні українськими ракетами і безпілотниками вглиб Російської Федерації, знищенням її інфраструктури, так чи інакше буде ця інформація поступати до свідомості Трампа і навіть через різні канали, і через такі, як, от, наприклад, зараз полетів генеральний секретар Марк Рютте, який зустрінеться з президентом Трампом і доповість йому, що не можна сідати за стіл переговорів з Росією, вона буде дурачити, вона буде тягнути час, треба повернутися до концепції надання Україні томагавків, далекобійної зброї, ракети «Баракуда», ракети «Ерам», три тисячі триста п'ятдесят штук, які виготовляють на заводах в Сполучених Штатах Америки. Україна має бути потужна і розмовляти з Путіном треба з позиції сили, коли Україна має в своєму асортименті в себе на озброєнні американські ракети, які роблять боляче Путіну, і Путін сам буде зацікавлений прискорити переговорчий процес і призупинення бойових дій. Я півтора року в усіх ефірах, абсолютно на всіх каналах, е, вибачте, я умовно скажу, верещав, кричав, що нам не потрібні ніякі мирні переговори. Україна повинна добиватися припинення бойових дій по лінії бойового зіткнення, бо мирні переговори знищать Україну. Сідання за стіл переговорів з Росією – це вже є визнання катастрофи і програш України, тому що нас Росія буде примушувати до цих всіх капітулянських штучок, своїх дрючок, які вона вже два десятка понавиписувала, що нам не можна, а що нам можна, які ми маємо бути. Тому нам такі мирні переговори точно не потрібні, вони ні до чого не призведуть. І ось нарешті до Трампа вже після Аляски, як він знову там поміняв всю свою концепцію, знову вже нарешті заявив, що ми хочемо припинення бойових дій по лінії бойового зіткнення, на яке українська влада нарешті готова, бо вона також носилася з тими мирними переговорами, не розуміючи, куди це все заведе Україну і чим це все закінчиться. І я приводив принцип, я, е, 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 цей приклад Японії і Південної Кореї, яка по сьогоднішній день перебуває без Договору, мирного договору як між двома Кореями, так і Японії з Радянським Союзом, а тепер з Російською Федерацією. Нічого, нормально розвивається, і вони не сідають за стіл капітуляції, не збираються нічого визнавати, що Сахаліни, чотири острови Курильської гряди російські. Японія не хоче це визнавати. То чому ми маємо визнавати, що чотири області України плюс Автономна Республіка Крим – це російська, виключати ці території області автономії зі своєї конституції, йти на хотілки Путіна тільки тому, що Трамп нас до цього примушує. Та нам має бути глибоко плювати, що Трамп говорить, що Україна повинна зробити, як капітулювати. Хто для нас Трамп? Україна має тисячолітню історію. Трамп, е, е, непорозуміння, яке тимчасове виникло на цьому кріслі, чотири роки його не буде, а потім що Україна? Залишиться без своїх територій, бо один клоун захотів Нобелівську премію. Скільки можна терпіти цей маразм, цей цирк і так далі? Україна повинна стійко демонструвати свою неухильну і непохитну позицію. Ми будемо знищувати ворога, ми не підемо ні на які компроміси і капітуляції. І ні від чого ми відмовлятися не будемо. Росія має забратися з наших територій, інакше ми її зітремо в попіл. Ось і все, така має бути позиція України. Ракетні програми розвивати і не, ні на що не йти на компроміси тільки тому, що Трамп цього захотів. Та американська нація не захоче через декілька місяців самого Трампа. Вона вже його не хоче, а ми маємо його слухати. Він вже руйнує Білий дім, він вже зносить східний е, цей вот, е, куток Білого дому, будує там е, бальний танцювальний зал для бальних танців. Ну, це є символ сьогоднішньої Америки. Зруйнований Білий дім. Уже вся американська світова преса в цьому виходить.